Продовжуємо з вами говорити про важливі речі, а точніше, чи можна взяти на роботу асистентом вчителя, асистентом вихователя особу без педагогічної освіти. Ми вже проаналізували статтю п'ятдесят восьму Закону України про освіту і визначили, що можна. А що ж робити далі? Перш за все, потрібно заключити договір строком на один рік. Після того, як пройде один рік роботи на займаній посаді, можна пройти курси підвищення кваліфікації і отримати професійну кваліфікацію. Розберемо з вами, що ж таке професійна кваліфікація. Це визнана або присвоєна, підтверджена суб'єктом, уповноваженим на це законодавством та засвідчена відповідним документом, стандартизована сукупність здобутих особою компетентностей та або результатів навчання, що дає змогу здійснювати всі трудові функції. Де ж можна здобути професійну кваліфікацію? Її можна здобути у закладах вищої освіти, у закладах післядипломної освіти, а також у відповідних кваліфікаційних центрах. Але це треба узгоджувати конкретно у тих закладів, до яких ви вирішили звернутися, щоб зрозуміти, чи є у них відповідна освітня програма. Також хочу зазначити, що не тільки у статті п'ятдесят восьмій прописано те, що можна взяти асистентом вчителя особу без педагогічної освіти. Це також зазначено і у листі МОНу від тридцять першого серпня дві тисячі двадцятого року, де вказано, що на посаду асистента вчителя приймають осіб, які мають педагогічну освіту, кома, вищу освіту та або професійну кваліфікацію. Так як у цьому твердженні є кома, це означає, що це перелік, тобто не обов'язково має бути педагогічна освіта. Слідкуйте далі за відео, тому що скоро я буду викладати відео про те, чим керуватися керівнику закладу освіти при прийомі на посаду асистента вчителя, асистента вихователя особи без педосвіти.